Нічний кошмар на вулиці Сагайдачного. Через замкнення електромережі у людей погоріли побутові прилади. А в одному із дворів фактично вщент згорів будинок. Люди кажуть, намагалися додзвонитися до електриків, проте реакції не було. Відтак по допомогу звернулися на гарячу лінію народного контролю. Палало, стріляло, плавилось. Саме так описують нічні події мешканці Сагайдачного. Люди розповідають, через високу напругу в мережі фактично залишились без побутової техніки.
Провіряли по счетчикам, знаєте, цю апаратуру, провіряють 395 вольт. Як вони навіть нічого, три рази я їм дзвонила, щоб вони відключили, щоб вони приїхали. Вони не реагують і не приїжджають.
Лампочки тріскали, просто вибухали лампочки. Кажуть, в розетках провіряли, в розетках було 390 вольт. Трубки не брали, ні газоенерго, тобто пожарники приїхали скоріше, чим визивали, нереально було визвати.
Згоріли всі електроприбори, замкнуло все. Холодильники, телевізори, котли газові, електричні, все. Протягом цих всіх годин ми намагалися викликати представників і згорів так само і будинок. Тільки от зараз, спустя 3 години, приїхали представники РЕМу, які нам не можуть зафіксувати, зайти в нашу квартиру і зафіксувати, скласти акт з представником ЖЕКу, які саме прибори перегоріли і на яку суму нам завдано збитків.
По приїзді народного контролю на вулиці Сагайдачного одразу з'явився автомобіль з представниками РЕМу. Останні кажуть, описувати майно – то не їх компетенція. Приїхали вчасно, проблему ліквідували, електроенергію підключили.
Коли поступив дзвонок в диспетчерську службу, диспетчер дав команду, ми приїхали і відключили з підстанції. Зараз приїхала вишка, устранили вони неполадки і маємо зараз поїхати включати, подавати напругу.
В міському РЕМі в компенсації людям відмовили, мовляв, потрібно скликати комісію, майно описати і звертатися до суду. Народний контроль разом з мешканцями Сагайдачного прямують до департаменту ЖКГ. Там комунальники пообіцяли людям допомогти. Народний контроль домігся скликання комісії, яка вже почала працювати.
Заяви і ми тут приймемо, і комісія після обіду вийде конкретно по кожній адресі. Потім ми проходимо з комісією, визначаємо, ну, відповідає дійсності, не відповідає. І далі принцип той, що люди ремонтують в сервісному центрі ліцензованому, витративши кошти. Ну і процедура вже з РЕМом або через суд, або взаємо якийсь розрахунок в рахунок майбутньої використаної електроенергії.
Журналісти народного контролю слідкуватимуть за тим, аби справа не зійшла на нівець, а людям компенсували завдані збитки. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.